Всіх вітаю! Огляд лимонний торт від ROSHEN. Склад, як бачите, натуральний. Зараз ми подивимося в розрізі. Тортик прямокутної форми. Тортик складається із трьох коржів. Так, маса тортика 400 грамів зазначено. На вигляд має такий гарний жовтий лимонний колір. Всі коржі пропитані, вони вологі. Нижній шар з ароматом бренді. Крем верхнього шару складається з білкового заварного крему. Дуже ароматний тортик з присмаком лимону. Тортик в міру солодкий, смачний ніжний смак. Ось бачите, верхній шар більше крему йде, нижній трішки менше. Тортик смачний. Всім дякую за перегляд.